56 псалом із 8 восьми із псалтира. Помилуй меня, Боже, помилуй меня я, я панатяупова, душа моя і на сине крылу. Твои понадеюсь, да не де же прийдет беззаконие возвука, Богу Вишнему, Богу, благодіявшему посла з небеси і спаси м'я. Дади в поношение попирающим я. Посла Богу, милость свою і істину свою, і звави душу мою от среды ски мною, Поспах смущан, сына человечести, і зубы і оружия, і и с трелый язык их меч острых, Вознесись на небеса Божией по всій землі слава Твоя, сіть огото нога ногам моим, и слекоша душу мою, і скопаша перед лицем моїм яму, і впадоша в, в нього Готово серце моє, Боже, готово серце моє, Воспою і пою во славі моєй. восстане слава моя, восстане псалтыри гусли, восстану рано. І сповімся тебе, в людей, Господи, воспою тебе в Языцях, Як возвеличися до небес, милость Твоя. И даже до облак истина твоя вознесись на небеса Божия, И по всей земли слово твое.